У закладі дошкільної освіти «Дюймовочка» Горішніх Плавнів за ініціативи міського голови Дмитра Бикова і коштом місцевого бюджету оновлено харчоблок. Це пілотний проєкт серед дитячих садочків, завдяки якому встановлено сучасне професійне обладнання. Подробиці у сюжеті Світлани Литвин.
У закладі дошкільної освіти «Дюймовочка» завершується реалізація пілотного проєкту для дитячих садочків, спрямованого на оновлення харчоблоку. Це перший у Горішніх Плавнях дошкільний заклад, де за кошти міського бюджету встановлено сучасне професійне кухонне обладнання. Проєкт став частиною послідовної роботи міського голови Дмитра Бикова, який системно рок за роком впроваджує в освітній галузі міста принципи модернізації, енергоефективності та економного використання ресурсів. Світлана Струдінова, директорка закладу дошкільної освіти «Дюймовочка», зазначила, ініціатива оновити харчоблок виникла після детальних розрахунків, проведених торік за дорученням міського голови. Разом зі спеціалістами виконкому керівництво закладу порівняло витрати електроенергії та води на старому обладнанні з прогнозованими показниками сучасних технологій.
Коли ми провели ці розрахунки, ми взяли тиждень, взяли страви, ті, що ми саме готуємо, скільки готуємо на наших діток, все це було прораховано, і ми тоді побачили, що економія йде колосальна. Але ж оцінити так це чи не так ми не могли, поки що не придбали всього-всього. Дякую Дмитру Геннадійовичу за його таку далекоглядність, за його вміння розраховувати, прораховувати набагато вперед і за те, що він в такий скрутний час і для країни, і для нашого міста, але знаходить кошти на реалізацію таких дороговартісних, але дуже корисних, на мою, на мій погляд, проєктів.
Загальна вартість оновлення склала два з половиною мільйони гривень. За ці кошти придбано сучасну кулінарну систему «Іваріо», пароконвектомат, посудомийну машину, індукційну плиту, овочерізки, картоплечистку, морозильні камери, систему очищення та пом'якшення води. Усе обладнання має інтелектуальне керування, підключене до Wi-Fi, що дозволяє дистанційно контролювати процеси, усувати несправності та навіть отримувати підказки щодо експлуатації. Сьогодні кухня закладу дошкільної освіти «Дюймовочка» працює за принципами сучасних європейських харчоблоків. Завдяки новому обладнанню страви готуються швидше й з меншими енерговитратами. Результати модернізації вже демонструють відчутну економію ресурсів. Керівниця закладу порівняла ефективність нової кулінарної системи «Іваріо» зі старою електроплитою.
Що ця плита, вона дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і вісім, десь отак. Цей дев'ятнадцять двадцять. Але подивіться, в чому величезна різниця. Коли на цій плиті, для того, щоб вона підігрілась, її треба двадцять хвилин підігрівати, це мінімум, це дівчата приходять, бігом включають двадцять хвилин. Щоб закип'ятити кастрюлю молока для наших діток, це п'ятдесят або година. Тобто година двадцять тратиться на закип'ятіння тільки молока, не кажу зварити там борщ і що. Тут це, ну, дев'ятнадцять-двадцять хвилин.
Потребляємость однакова, а час в три рази менший.
Кулінарна система «Іваріо» оснащена двома чашами місткістю двадцять п'ять літрів кожна, що дає змогу одночасно приготувати до двохсот порцій страви. Шеф-кухарка Сніжана Піта наголошує, із новим обладнанням працювати легко і зручно. Цифрове табло підказує кожен крок. Достатньо запрограмувати процес, і система автоматично виконує все. Набирає воду, готує страви, сповіщає про готовність. Залишається лише підготувати інгредієнти і закласти їх у чаші. Фахівці також оцінили всі переваги роботи з пароконвектоматом. Більшість страв тепер готуються на парі, без смаження, що робить їх значно кориснішими для дітей.
Щоб зварити сто яєць, треба ну двадцять-двадцять п'ять літрів води точно. Тут не треба, вода не затрачується. Ліниві вареники, які ми вдома варимо, ми варимо їх в воді, так? В пароконвектоматі без води. Бурячок, якщо він варився просто в воді, він віддає, тут він може запікатися. Тобто функції величезні.
Харчоблок «Дюймовочки» оснащений також індукційною плитою, яка миттєво нагрівається та дозволяє швидко готувати порції для дітей із дієтичними потребами. Дві сучасні морозильні камери забезпечують зберігання продуктів в оптимальних умовах. Професійна картоплечистка і подрібнювач значно полегшили підготовку овочів і фруктів, дозволяючи кухарям швидко нарізати великі обсяги продуктів і готувати страви якісно та рівномірно. Завдяки новій техніці страви готуються швидше, а споживання енергії при цьому зменшується у рази. Посудомийна машина миє посуд за шість хвилин за температури сто градусів. Це ідеальна чистота, безпечність та економія ресурсів. Система пом'якшення води не лише захищає техніку від накипу, а й покращує якість питної води, яку споживають діти. У реалізації проєкту активну підтримку надало комунальне підприємство «Рембудсервіс». Фахівці виконали монтаж обладнання, підключення водо-, електро- та каналізаційних мереж. Роботи проводилися поетапно, без зупинки основної діяльності закладу. Міський голова Дмитро Биков позитивно оцінив сучасне обладнання харчоблоку.
Ми і знизили споживання електроенергії, ми знизили використання таких не дуже здорових продуктів харчування, і сама їжа для малечі, вона стала значно здоровіше, тому що використовуються сучасні технології, використовується пар, все сучасне, все інноваційне, Wi-Fi, інтернет, програмування, скорочується значно час на приготування їжі. І саме головне, це їжа вже така, ну, Європейського зразка з точки зору користі для дитини. Ми побачили і овочерізки, і сучасну кулінарну систему, і пароконвектомат, який ми вже багато років застосовуємо у великих школах, але це перший у дитячому садочку. Я дуже задоволений, все чисто, охайно, все як повинно бути у зразковому закладі.
Досвід закладу дошкільної освіти «Дюймовочка» стане основою для подальшого впровадження схожих проєктів у всіх садочках громади. Горішні Плавні вкотре демонструють, що інновації, впроваджені з розрахунком і відповідальністю, приносять реальну користь кожній дитині.